У Рівному вилучили рекордну партію бурштину. Вночі під час санкціонованого обшуку автомобіля Mercedes-Benz Sprinter у салоні виявили більше 100 мішків з камінням, ззовні схожим на бурштин.
На даний час ви всім прекрасно відомо про те, що все вилучене знаходиться в столиці нашої держави, в місті Києві. Все це транспортовано було під посиленою охороною працівників міліції, значить, з метою подальшого дослідження відповідними спеціалістами. От. Після проведення відповідних досліджень буде надано висновок спеціалісту, вже більш офіціальний.
Вилученого каміння виявилося 2640 кілограмів, а попередньо встановлена вартість – більше 60 мільйонів гривень. За чутками його готували для перевезення у Російську Федерацію, однак правоохоронці офіційних версій не висувають. А власнику автомобіля, у якому знаходилося каміння, про підозру не оголошували та не затримували.
Слідчим управлінням цього ж дня, тобто 3 серпня поточного року, внесено відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань і відкрите кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого статтею 198 Кримінального кодексу України, це а саме за фактом зберігання майна, здобутого завідомо злочинним шляхом.
Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявив, що усе вилучене каміння може бути продане на аукціоні, а виручені гроші поповнять державну казну.